Привітик, дорогі друзі! Мене звати Софія і я вас вітаю у своєму новому відео. Сьогодні ми з вами будемо готувати. Я дуже-дуже надію, що вам сподобається це відео. Ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку і натиснете на дзвіночок. А ми починаємо! Ми будемо готувати печиво з шоколадною крихтою, і для цього нам перше знадобиться масло. Всі пропорції ви можете побачити в описі цього відео. І нам треба його розтопити, щоб воно було ось таке ріденьке. Нам треба обов'язково його відставити, і аж потім, коли воно вистигне, ми переливаємо його в миску, а також додаємо туди два яйця. Масло ми вистигли спеціально для того, щоб наші жовтки не звернулися, бо інакше у нас би нічого не вийшло. А тепер ми це все швидко перемішуємо. Тепер ми відміряємо цукор. Тепер ми додаємо його у нашу суміш з яйцями і маслом. А тепер нам треба відміряти борошно і також його туди додати. Після цього ми ще додаємо одну чайну ложку без гірки розпушувача. І тепер нам треба все це ретельно вимішати в тісто. Спочатку мішаємо лопаткою, а вже потім переходимо і мішаємо це все руками.
I had a plan but never finished it. And I've been searching for the thought, and I've been searching in a haze. I try all days to remember it, but now the blueprint in my mind has gone.
Тепер переходимо до шоколадних крихт. Ви можете взяти одразу готові краплинки шоколаду, але я просто ось так от крамсаю мою шоколадку. Ледве не стрималася, щоб не з'їсти її. Тепер, коли наш шоколад готовий, ми пересипаємо його до нашого тіста. Спочатку здається, що його забагато, але це не так, якраз вдосталь.
Звісно ж, тепер нам треба все це поєднати, наш шоколад з тістом. І тепер ми беремо і викладаємо кружечки на пергамент. Зараз вам скажу такий лайфхак. Я зробила ці кульки дуже-дуже великими, і тому вони пеклися доволі довго, довше, ніж мало бути. І в мене їх вийшло мало, тому краще ви робіть їх трохи меншими. Ось так вони в мене випікаються, аромат неймовірний. І ось такі вони вийшли, просто подивіться на це. Це просто щось нереальне, вони дуже-дуже смачні. Мені дуже-дуже вони сподобалися. І я дуже раджу вам спробувати цей рецепт. А на цьому все. Всім бувайте!